Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Могилевська підтверджує, чутки виявилися правдою. Вона таки стала мамою потайки від усіх. Про це Наталія нарешті публічно оголосила у новорічну ніч у вечірньому кварталі. А в ексклюзивному коментарі нам розповіла всі деталі.
Я навмисне так довго мовчала, тому що не хочу розповідати їх історії. Я вважаю, що діти всиновлені під час війни, в них є свої... Я не, не маю морального права. Якщо вони подорослішають, захочуть про себе розказати, нехай вони це самі зроблять. Я можу тільки сказати, що діти були дуже травмовані. Старша дівчинка два рочки і десять. От старша дівчинка декілька разів рятувала життя молодшій. Їм просто край необхідний був час, щоб адаптуватися, відпочи-, відчути себе в безпеці, адаптуватися в нову родину, щоб ми могли прорости одне в одного, адаптуватися до столичного життя. І, до речі, в школах ніхто не знає про те, що вони всиновлені, що то мої діти взагалі. Тобто ми тримаємо дуже чітко цю таємницю, і я хочу продовжувати її тримати. Тобто, якщо б мене не зняли в тому магазині, то я б <laughs> ніхто би не знав. І сьогодні навіть все, що я хочу, щоб знали, що так, це є, але знайомити з ними я не хочу.
Кадри, про які каже співачка, з'явилися в мережі наприкінці двадцять третього року і викликали безліч пересудів. Могилевська нарешті пояснює, коли вона наважилася подарувати дім сиротам війни.
Це сталося на самому початку війни, коли ми з моїм чоловіком дуже багато їздили по фронтах, по шпиталях, по дитбудинках, по переселенцях. І ось цей весь жах тільки-тільки стався, і так ми прийняли таке рішення.
Як розповіла Могилевська, на момент усиновлення дівчаткам було два і десять років.
Сьогодні, відповідно, три з половиною і дванадцять. Мені сьогодні вже не так страшно, тому що вони, повірте мені, дуже сьогодні щасливі, розслаблені, прекрасні діти. Діти мене надихають, я вже рік граю виставу доньки. І всі думають, що то була вистава про мою сестру і мене. Насправді ніхто не розумів, чому це я в кінці цієї вистави читаю листи дітей-сиріт і кажу, що ця вистава присвячена тому, щоб в Україні не залишилося сиріт, щоб кожна дитинка знайшла своїх батьків, свою родину, щоб кожна мама, яка мріє стати мамою, знайшла свою дитинку. Я знаю, що є країни, в яких немає дитбудинків, тому що в це всьому немає потреби. Я вірю, що ми, українці, на це здатні, і я сподіваюся, що саме це ще один крок до нашої особистої української перемоги. Я не буду давати жодного інтерв'ю, я не буду розказувати про них, про них нічого, тому що кожна хвилина їх спокою – величезна необхідність і щастя для них. У мене младша, молодша донька перші півроку взагалі не спала. Просто у мене всю ніч я руку тримала на ній, щоб вона не плакала. Тобто я хочу, щоб вони були в максимальному спокої. Це для мене дуже важливо.
А коли вийшла ця папараці історія, що мене зняли із дитиною, ви бачили цю підтримку? Боже! Люди написали, да не лізьте ви, вона мать, це, можливо, її таємниця, ми тільки раді за неї, що ви, а воно вам треба. І я таку підтримку, тисячі, тисячі коментарів, я ридала, ось так сиділа, ридала просто. Я таку отримала підтримку від людей, я не знаю, як їм віддячити. І люди – це головне, що я взагалі після смерті моїх батьків, у мене не було родини, це дивна історія, щоб в сорок років в жінки не було, ще не було дітей, ще не було чоловіка, але вже не було батьків. Тобто повна, тотальна самотність. От. І єдиною моєю родиною був глядач. Я з ними розмовляла, я їх обіймала, я їх відчувала. Я стільки спілкувалася за цей час з людьми, що вони мені стали рідними. Головне, що я зрозуміла в цей рік, це люди. Тому що такої підтримки, такими красивими я наших українців ніколи не бачила. Обійми після вистави «Я вдома». Як вони кажуть, Наталочко, це ліки для душі. А вони не розуміють, що це вони ліки для моєї душі. Я вдома.